Коли доглядачі зоопарку міста Аделаїда, що в Австралії, приходять годувати пінгвінів, один із них з кличкою Гордон завжди запізнюється. Але йому це можна пробачити. Він має поважний вік – 20 років. Він належить до пінгвінів малих. Це найдрібніший вид. У дикій природі його представники живуть до 7 років, але в неволі довше. Зараз Гордон – найстаріший пінгвін малий в Австралії. У нього артрит і катаракта. І все ж він веде повноцінне життя і навіть виховує малят. Гордон – батько багатьох синів, а ще він викохав 4 доньок.
Цих чотирьох дочок розселили по всьому регіону, і вони зробили свій внесок у збільшення популяції.
Навіть зараз Гордон, попри свої недуги, дбає про пташеня.
Популяція пінгвінів, які живуть у неволі, збільшується. Це означає, що ми маємо невеликий резерв на випадок, якщо в дикій природі щось піде не так.
Пінгвіни малі мешкають біля берегів Нової Зеландії і Південної Австралії. Їх приблизно 2 мільйони. Ці птахи живуть парами і зберігають вірність одне одному все життя. Яйця висиджують по черзі і разом годують пташенят.